Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Знахідок у мене сьогодні дуже мало. Ну так склався день, що майже нічого цікавого на ринку не було. Так, я не пішла з ринку з пустими руками, але, щиро кажучи, ну так, трошки відчуваю сьогодні, що день був не дуже вдалий. Але ж є мені що показати вам. І починаю я з брошки у вигляді птаха. Бачите, це емаль, тут є стрази, і тут бракує одного стразу. Ну, через те я і можу вам показати цю брошку, тому що це не моя знахідка, це Аня знайшла на ринку таку гарну брошку. І мені дала, щоб я вклеїла страз, тому що у мене є такі. Так що ось показую вам її знахідку. Мені сподобалася ця брошка, знаєте, і потім, як вона виконана, кольори дуже гарно тут підібрані. Хоч це такі кольори, ну так взяти червоний, блакитний і зелений. Але, знаєте, такі відтінки, що вони дуже-дуже гарно тут поєднані. Ось її зворотній бік. Вважаю, що брошка має вінтажний вік, хоч вона і не дуже стара. Ну, ось треба мені тут приклеїти страз, і буде гарна брошка для Ані. Ну, а це вже моя знахідка. Побачила я цю брошку. Ось вам хочу показати, вона така велика і сяє дуже гарно. І стан у неї дуже гарний, я кажу про стан металу. Ну і всі стрази на своїх місцях. Ось її зворотній бік. І тут є маркування, це брошка Моне. І можу сказати вам, пошукала я в інтернеті, кілька варіантів знайшла. Написано 80-ті роки ХХ сторіччя. Ну що ж, 80-ті роки, це тільки здається, що то було недавно, а так вже, вон, бачите, десь 40 років тому. Такий справжній вінтаж. До того ж, марка дуже гарна. Непогана знахідка. Ті, хто мене дивиться регулярно, знають, що мені дуже подобається люцит. Люцит, який має свою назву Moonglow, тож місячне сяйво. У мене є кілька намист, я вважаю, дуже гарних, таких вінтажних, середини ХХ сторіччя.
Ну, всі знають, що люцит використовувався і в таких речах, як гудзики. І це саме гудзики. Ну, я вважаю, що вони мають вік добрий, десь теж середини ХХ століття. А форма у них от така, як кулька. Ось бачите. Побачила одну коробку з гудзиками. Завжди дивлюся, знаєте, в коробці з гудзиками таке можна знайти. У мене було, що я знаходила пряжки старі періоду ар-деко чехословацькі. Можна знайти, ну, наприклад, гудзики Тошикане. <laughs> Всі, хто цікавиться цим питанням, знають, що це таке. Ну, вони і так мають вже свою цінність як вінтаж. Ну і, думаю, можна і використати зараз. Уявляєте собі отакі гудзики у формі кульки. А ще купила сережку, одну сережку купила. Стояв один чоловік на ринку, і у нього був столик, він там розклав речі. І так трошки збоку була у нього коробка металева. І поки я розглядала там, що у нього на цьому столику, чую, як жінка, яка щось дивиться в цій коробці, каже цьому чоловіку: а це скільки коштує? І він відповідає, ну, іспанською волюнтат. Ну, це означає, що ну, скільки вам не жалко. І каже, це вже залишки чогось, я думав вже викидувати, ну, може, хтось за якісь там копійки купить. І я так собі думаю, цікаво подивитися, може, якийсь страз знайду. Знаєте, як буває, якщо там щось дешево, щось на матеріали мені піде. І бачу цю сережку. Ну, що сказати, знаєте, кажу, а може є десь друга коробка, я пошукаю, і буде пара. Він каже, ні, нічого немає. Це одна сережка, всі питають, каже, але сережка одна. І я так подивилася, ну що от така сережка? Подивилася, залишила і пішла. Потім повернулася, знову подивилася. Потім за нею підійшли, я кажу, Аня, ну так мені вона подобається, я тобі передати не можу. От була б отака брошка, отака, я б не задумуючись купила. І вона каже, а може зробиш брошку? Я кажу, а як я зроблю брошку? Тут треба, знаєте, таку голку дуже довгу, бо вона така собі немаленька. І з основою. Ну, це важко. До того ж, бачите, дуже гарний метал тут. І так все зроблено, знаєте, не виглядає воно як дешева біжутерія. І думала, думала я, кажу, ну, може, я отакий підвіс зроблю, ланцюжок і такий підвіс у мене буде. Ну, такий, не так же і поганий. Мені все тут так сподобалося.
Ну і купила я це за 50 центів. І прийшла додому, так, знаєте, радію я таким речам. Ну, я ж не всі прикраси, які я купую, я їх купую, щоб носити. Для настрою, а вона мені настрій піднімає. Ну і почала я роздивлятися уважніше, знаєте, я з лупою дивлюся. Ультрафіолетовий ліхтарик вимкнула. Ні, це не... Думала, може, це рубін, дуже схожий. Ні, це скло, це скло. А потім я знайшла маркування отут. Я не знаю, чи побачите ви чи ні, але тут лебідь Сваровський. Тож, це сережка від Сваровські. Ну, гарно. Як ви вважаєте? Ну, 50 центимів не жалко. Це точно. Ще купила отаку брошку, яка зроблена з кістки. Тут два чи слоника, чи мамонта. Дуже детальна робота. Це все різьблення, ручна робота. І отакий зворотній бік. Застібка тромбон і оця металева застібка, вона, бачите, як прикручена до основи брошки. Це таке старе кріплення. Тож брошка має вінтажний вік, мені здається, навіть антикварний, бо така застібка більш характерна десь до середини ХХ століття або навіть до першої половини ХХ століття. Навіть хотіла ту брошку зі слониками зробити шедевром, бо вона найстаріша за віком з моїх знахідок сьогодні. Ну і робота ручна, така штучна, як кажуть. Але, знаєте, якщо казати про емоції, <laughs> мої емоції власні, то більше емоцій у мене викликає оця брошка. Я якось казала, що пам'ятаю, як наприкінці 60-х, 70-х роках були в моді ці брошки, мені здається, чехословацькі, з великими стразами, з покриттям АБ. І навіть тоді, коли я була дитиною, в мене вони не викликали, ну, такого вже захоплення. Ну так, ну цікаво, так сяють, але ж. А ось такого типу брошки, коли кристали не дуже великі, і покриття дуже гарне, і сама, наприклад, брошка виконана так непросто. Ось бачите, це такий бантик, і тут багато таких деталей, бо зроблена верхня частина, нижня частина, і тут, як то вузлик. І навіть зворотній бік, бачите, все це спаяно, все це ручна пайка і застібка тромбон. Ну, Розумієте, я навіть коли побачила її ось так, я вже зрозуміла, що вона цікава. А коли перевернула і зрозуміла, що це отой час, коли тільки-тільки почали виготовляти ці стрази, то ж, може, кінець 50-х, може, 60-ті роки, то все. Я, знаєте, дуже задоволена цією брошкою. І от іноді я купую якісь прикраси, ну так, для історії, як оця сережка Сваровські, мені дуже подобається, для настрою. А ось ця брошка, незважаючи на те, що це кристали АБ, і вони не дуже модні <laughs> зараз, але ж, знаєте, отаку брошку хочеться носити, кажу вам. Дуже вона гарна, не знаю, завжди, коли знімаєш відео, і дивлюсь на екран, і дивлюсь на реальну прикрасу. І мені так жалко, що на екрані немає той краси, а в житті вона найбагато краще. Ну, ось мої знахідки сьогодні на блошиному ринку. Ну, так сказати, небагато, але ж, знаєте, вони мені дали багато емоцій, і все мені дуже подобається. Тож я задоволена сьогоднішнім днем. А вам сподобалось хоч щось? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.